Долучу до нашого ефіру політтехнолога Тарас Загородній. Він з нами по відеозв'язку. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Власне, щодо приємних, я сподіваюся, новин перейдемо. Мінфін США ввів найбільші в історії санкції проти нафтогалузі Росії. Про це йдеться на сайті відомства. Як зазначається, під санкції також потрапив флот росіян. Обмеження ввели проти понад ста вісімдесяти танкерів тіньового флоту Росії. Обмеження, зокрема, торкнулись низки компаній, серед яких «Газпромнафта», «Сургутнафтогаз», страхові компанії «Інгосстрах» та «Альфа-страхування». Великобританія також приєдналась до Міністерства фінансів США та ввели санкції проти російських компаній «Газпромнафта» та «Сургутнафтогаз». Блокуванню також підлягають усі їх дочірні компанії. А в уряді Британії звернули увагу, що російські нафтокомпанії заробляють приблизно двадцять три мільярди доларів на рік, а це поповнює військовий гаманець Путіна. Тому Британія вважає, що кожен удар по нафтових доходах Росії – це ще один крок до справедливого і міцного миру в Україні. Пані Єлизавето, вам перше питання поставлю, бо ви якраз з Комітету зовнішньої політики. Що говорять там, не знаю, в неофіційних, в приватних розмовах наші партнери, чому тільки на зараз наважились на це рішення? Чому його не було запровадито у двадцять другому, як і просили?
У нас багато пакетів санкцій вже було введено е, нашими європейськими партнерами і Сполученими Штатами. Насправді, е, я е, на теренах ПАРЄ адвокувала, і ми прийняли цілу резолюцію, присвячену санкціям, як інструменту, який може стримувати агресора. І е, однією з моїх мотивацій, е, чому я, я займалась е, цією темою, було насправді пояснювати прості речі нашим е, західним партнерам про те, що санкції можуть працювати. Бо дуже часто, коли ми зустрічаємося з нашими партнерами і каж-, кажемо, що нам треба більше санкцій, вони кажуть, та ми ж вже ввели, а що ще треба? Вони ж там чомусь не працюють. І Росія навчилась обходити ці санкції.
Угу.
А, і тому питання моніторингу, відповідальності, ми проводимо виставки, пояснюємо, що різні компоненти з різних е, компаній європейських дуже часто потрапляють в Росію. Оце треба продовжувати пояснювати, бо дуже часто в бюрократичній системі е, Євросоюзу і не тільки, просто е, щось починає не працювати. І тому ті санкції, які були введені, вони були ефективними по певний час, а потім вони перестали бути такими ефективними. Треба вводити нові. Я думаю, що те, що зараз відбулось, те, що ввели серйозні санкції проти е, російської е, нафтових компаній і е, танкерів, пов'язане з тим, що просто зараз такий політичний час, і в тому числі безпековий час, де треба вводити от дуже якісь сильніші рішення.
Угу.
Вони не надиктовані тим, що, наприклад, ці санкції не хотіли до цього вводити. Просто е, в європейській, в європейському е, західному менталітеті е, нема такого розуміння, що треба от одразу все ввести.
Угу.
Е, на жаль, тому е, треба тримати це питання на пульсі, тому що ці санкції, які будь-які, які е, Захід не вводив проти Росії, Росія все одно вміє і вона буде вміти.
Вміла їх обходити, да. Угу.
Але оці санкції, вони дійсно досить сильні, і будемо сподіватися, що вони реально принесуть результат.
Угу. Пане Тарасе, чи сприймаєте ви ці санкції як дійсно от в той самий, можливо, рішучий, е, вирішальний удар по економіці Росії? Я тут єдине, що додам, пан Єрмак сьогодні вранці, я так розумію, написав допис. Три танкери з понад два мільйонами барелів російської нафти плавають у водах біля Східного Китаю після того, як США ввели санкції. Всі танкери, що допомагали обходити санкції, мають бути помножені на нуль. Ну, принаймні, такий пост, ну, справді, якусь таку віру, надію, що от скоро таки отримає е, економіка Росії ще більше ляпас.
Ну, отримує, звичайно. Тому що Трамп, Трамп одразу ж адміністрація Байдена згадала, що, що існують, ці, існують такі схеми обходу санкцій. Ні, це була позиція адміністрації Байдена, тому що вони, ну, нагадаю, на початку минулого року, пам'ятаєте, коли СБУшники почали перші удари по ен пе зе, нам почали розповідати, що, виявляється, нафтовий ен пе зе – це, виявляється, цивільна інфраструктура. Там досить просто все було питання. Через обмеження, які, ну, тобто зелений курс, який сповідувала попередня адміністрація, їм потрібна була російська нафта. Вони не давали можливості американським виробникам заповнювати, ну, виробляти стільки, скільки потрібно. Були обмеження щодо будівництва ел пі джі терміналів і так далі. І, ну, і на виборах вони цього не приховували, їм не потрібно було зростання цін на, на, на нафту. Тобто, ну, українці гиньте, гиньте, але тут головне, щоб у нас нафта була, не підвищувалися ціни. А далі перемагає Трамп, одразу ж з'являється вже вплив його адміністрації, ну, який діючий. По Газпромбанку нарешті запровадили санкції, так? Оце по, по так званому тіньовому флоту, це ж не тіньовий флот. Це офіційно возили компанії, всі знали, всі удавали, що страхов-, що страховки, які видають російські компанії, китайські компанії та індійські компанії, щось значить, що за ними стоїть якесь покриття.
Угу.
Це вже два роки триває, це нічого дивного немає.
Але все-таки, пане Тарасе, не розумію, чому одразу не можна було, як зрозуміло, що Трамп переміг вибори, чому одразу не можна було Байденом запровадити ці санкції?
А тут розворот.
Бо от ми тільки що обговорювали певні рішення, які зробить Трамп у перший день, і в цих рішеннях в перший день буде можливе скасування деяких указів Байдена. А так, хоча б якби в листопаді запровадили ці санкції проти нафтового флоту Росії, ну хоча б мали в запасі до двадцятого січня, ну певний такий, е, такий проміжок часу, який міг би нанести вже удар по Росії.
А хто сказав, що Трамп це буде скасовувати?
Ну, перестороги ж є, можливо, і скасує.
Яка пересторога? Ну, <laughs> ну дивіться, у Трампа, у Трампа пацани в Техасі, да, які хочуть багато нафти експортувати. Да? Він зараз буде виходити з кліматичної угоди, бурити, бурити. Ну, читайте його прес-конференцію, я її спеціально послухав всю. У нас тут, знаєте, істерики катали щодо окремих фраз його. Він там половину прес-конференції присвятив того, що буде бурити, бурити, бурити. А це означає, що російської нафти йому не потрібно на зовнішніх ринках. У нього плани, що нафту, наприклад, та газ в Європу повинні постачати американські корпорації в першу чергу. Чого він повинен скасовувати це? На, на, на якій підставі? Трамп – це ж бізнесмен. Він нічого, якщо буде якесь скасування, це в обмін на щось від Російської Федерації. Тут логіки немає ніякої, що він повинен щось скасовувати.
Угу.
Він навпаки буде витисняти Росію. Російська нафта, от, от в, в позиціях адміністрації Трампа, російська нафта йому взагалі не потрібна на зовнішніх ринках. Попередня адміністрація, ну, давала можливість і Ірану експортувати нафту, і цьому, і Росії експортувати нафту і так далі. Ні, Трампу це не потрібно. У нього є свої люди, у нього є е, позиція стосовно того, що американські корпорації повинні взагалі максимально експортувати нафту та газ, а навіщо їм взагалі Росія на зовнішніх ринках?
Угу. Пані Єлизавета, я правильно розумію, що ну, тепер після цього великого пакету санкцій щодо нафтового флоту Росії ми теж маємо ну, в найближчій перспективі припинити транзит російської нафти нашою території? Бо якось нелогічно, партнери та наші запровадили санкції, а ми ну, даємо дозвіл росіянцям заробляти.
А, ну, звичайно, і те, що відбувається зараз е, з реакцією Словаччини, те, що ми перекри, перекрили для, для Словаччини все, що стосується газу.
Угу.
І е, насправді е, зараз такий дуже вирішальний геополітичний момент, де ми дійсно бачимо, е, як Трамп заявив, що дійсно американські компанії будуть займатися цією нафтою, це буде йти в Європу, Росію насправді ставить на місце цим. Те, що буде відбуватись з Іраном, ну, це окрема е, сфера, але також дуже цікаво, тому що ми дійсно бачимо, що е, зараз е, це питання підтримки певних змін в Ірані якось з новим поштовхом пішло. Тому то зараз е, повністю геополітика е, змінюється, а це диктується економічними різними інтересами дуже часто. І наразі, коли Сполучені Штати мають різні корпорації, які виробляють зброю, також е, будуть е, також займатися, поставляти е, нафту, замінюючи інш, інших виробників в інших е, країнах. Це насправді дуже серйозна заява. І таку мову, до речі, розуміє Путін.
Угу.
І тому це дуже, насправді, якщо відключитись від того, що, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб Путін нарешті колись отримав поразку, але Путін зараз буде боротись далі за те, щоб мати якусь перемогу економічну в тому числі, а в нього вже не так багато варіантів залишається.
Угу. По вашим відчуттям, у Раді готові підтримати от заборону транзиту російської нафти? Чи це не обов'язково через парламент проводити, а окремим рішенням можна скасувати?
Я думаю, що це не, не обов'язково, але, звичайно, на, на рівні суспільства, на рівні парламенту, я переконана, що в нас буде більшість, яка буде патріотично підтримувати це рішення.
Угу. Гаразд, торкнулося вже питання Словаччини. Маємо певну реакцію від їх представників. Президент Словаччини скасував офіційний візит до Києва. За його словами, причина скасування візиту – це зупинка транзиту російського газу і законопроєкту про зупинку транспортування російської нафти до Європи. Мовляв, за обставини, які склалися про поїздку в Україну, не можуть бути і мови. Давайте почуємо.
Якщо мені доведеться їхати туди, щоб просто сфотографуватися, а мені скажуть, що жодна крапля нафти і газу не піде до Словаччини, то я дійсно не повинен туди їхати. Нехай ніхто на мене не ображається. У ситуації, коли український уряд і президент вирішили перекрити нам постачання газу, вони відмовляються від його транзиту до Словаччини, тим самим фундаментально загрожуючи енергетичній безпеці Словаччини.
Між тим, президент України заявив, що Київ пропонував допомогу Братиславі за відсутності транзиту російського газу. Однак словацький прем'єр-міністр відмовився. Володимир Зеленський назвав політику Фіцо недалекоглядною. Але, е, пане Тарасе, от, ну, щодо е, цього, не знаю, такої реакції президента Словаччини, наскільки я пам'ятаю, буквально ледь на наступний день після припинення транзиту російського газу на нашу територію, чи Міноборони, можу помилятися в відомстві Словаччини, але зазначала, що вони знайшли ледь там не п'ять альтернативних джерел того, як замінити російський газ. І складається враження, ну, знають певні виходи з цієї ситуації, то до чого цю дискусію продовжувати і далі?
Ніякої блокади. Вони брешуть, там є альтернативи постачання. Але проблема, проблема в тому, що партійна каса як буде поповнюватись? Росіяни ж дають там знижки на газ якраз для Будапешта і для і по нафті, і по газу. На цій дельті вони мали, мали величезний прихований прибуток. Партійна каса не поповнюється.
Mm.
Те, що президент до Словаччини, до України не приїде, ну який жах. От прямо всіх, знаєте, перелякали тут в Україні, що президент Словаччини не приїде. Ну це ще раз показує, що це істерики, це істерики не мають ніякого стосунку до реальності. Вони можуть купувати газ на відкритих ринках, як і Угорщина. Але там виявляється, але там, там же ж треба купувати за зовсім іншими цінами і за зовсім іншими умовами. І поповнювати партійну касу не буде можливості. Тому такі істерики нам катають, що Україна тут винувата в чомусь, там словацькі депутати там літають до Москви. Я, я просто не розумію, що, що вони хочуть від Москви, щоб вони ці кульки наповнювали газом і переправляли через кордон України. <laughs> Чи, чи, чи що вони хочуть?
Не знаю, які альтернативні варіанти є.
До речі, до речі, до речі, цікава деталь. Поляки не пустили літак урядовий словацький через свою територію. Вони летіли через Німеччину, коли вони в Москву летіли.
Угу.
Ну, це слід звикати, слід звикати, не боятися. Знаєте, українців, які ще є такий комплекс неповноцінності, коли нас про нас щось хтось говорить, у нас тут починають, починають переживати. Не треба переживати, що хтось про нас щось погано говорить. Ми повинні в першу чергу подобатись самі собі, розуміти, що у нас є власні інтереси, розуміти, що світ побудований так. Кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Тому істерики Словаччини, звичайно, вони там можуть робити все, що завгодно, на голові ще можуть походити. Я думаю, що українці з задоволенням на це подивляться.
Але ж... Угу.
Будуть багато говорити, ще я закінчу, будуть багато говорити, вони повинні пам'ятати, що нафтопровід «Дружби» взагалі потребує капітального ремонту. А можна довго, особливо в бік Словаччини. Можна ж так знайти таку можливість, що запчастин може не бути в Україні, в країні неспокійна обстановка, він взагалі може зупинитися з технічних причин на місяці два, можна шукати запчастини півроку і так далі. Так що нехай не вийожуються, а і взагалі розкривають рота на Україну, коли потрібно, коли і в таким, в таким тоном нехай у себе вдома розмовляють, а не з Україною.
Угу. Але ж, пане Тарасе, тут, мені здається, інша пересторога, пані Єлизавето, якщо погодитесь зі мною. А, Словаччина ж може блокувати наш вступ до Є С і ті пакети підтримки, які нам надає а, Європа. Тобто, як тут тоді бути?
Словаччина, Угорщина не просто можуть, а будуть блокувати наш вступ в Є С. І з цим треба рахуватись і проводити певні перемовини колись за участю Брюсселя і цих країн для того, щоб дійсно домовлятись. Бо насправді вступ України в Є С для нас це екзистенційне питання. Ми хочемо бути з Європою, а це насправді дуже технічне питання. Це вирішити, які е, товари будуть йти, як захистити там фермерів однієї країни, певні, певні квоти вести. Ми не завжди це розуміємо тут в Україні. А інші країни, вони думають, боже, так нам не вигідно. Українці, українські фермери, українці, українські підприємці зараз будуть дуже активними, навіщо нам, нам це? Тому тут насправді це питання прагматичних перемовин. І, і Влада в будь-яких країнах насправді змінюється. Ну, наразі ми бачимо таку тенденцію дуже правоцентристську, радикальну, консервативну. Е, ну, словаки дуже хороший цьому приклад. Але насправді в інших країнах зараз відбувається дуже серйозний поворот на, на те, що вони хочуть тільки про себе думати, е, не допомагати комусь іншому. Це така реальність. Нам треба з цим рахуватись. Е, я вважаю, що ми повинні дуже відверто розмовляти з цими країнами, і те, що наш президент сказав, що ну, ми не можемо більше дозволяти цей транзит газу, тому що це ми не можемо йти проти свого суверенітету. Ну, от така наша правда. Вони повинні з цим рано чи пізно рахуватися.
Сподіваюся, що транзит нафти теж в найближчій перспективі теж переглянуть і поставлять е, на нуль. Ще до нашої внутрішньої теми, теж пов'язаної з енергетичною галуззю. Парламент запустив процедуру звільнення міністра енергетики Германа Галущенка. Ініціаторкою постанови виступила народна депутатка Ірина Совсун. Серед причин це системна корупція в енергетиці, втрата будь-якої репутації серед партнерів та неприйнятна поведінка міністра під час години запитань до уряду, так говорить народна депутатка. Я нагадаю, що під час п'ятничного засідання парламенту Герман Галущенко назвав представників Єврокомісії в Україні клерками середньої ланки. Суперечка виникла через законопроєкт про добудову енергоблоків Хмельницької АЕС коштом західних донорів. Тоді ж народна депутатка пані Совсун заявила, що ні Єврокомісія, ні США цей проєкт не підтримують. У відповідь Галущенко звинуватив її в тому, що вона бігає по посольствах і поливає брудом українську енергетику. Давайте почуємо деталі.
Стосовно позиції е, клерків середнього звена е, представництва Єврокомісії, Інна, мені дуже шкода, що ви бігаєте по посольствам і поливаєте брудом нашу енергетику і нашу державу. І хочу, я смію, я смію, я смію про це говорити.
Угу. Ну, власне, перше питання буде до пані Єлизавети, бо ви безпосередньо були присутні на засіданнях. Потім пан Тарас, значить, як він бачить цю ситуацію, яка розгортається. Ну, чесно кажучи, начебто якісь особисті певні конфліктні ситуації відбулася. Хоча пані Совсун зазначає, що ні США, ні Єврокомісія не підтримують ініціативу того законопроекту, який, власне, пан Галущенко анонсував. Тож, чи справедливе його звільнення ініціюється?
А, ну, ініціювати звільнення можна будь-кого. Питання, чи воно відбудеться. А, насправді, на, на даний момент те, те, що інкримінують, що нібито Хмельницьку АЕС цей проект не підтримують європейці. Ну, в мене нема наразі такої інформації, тому я не можу це підтвердити або спростувати. В будь-якому разі Мені здається, що навряд питання звільнення Галущенка піде вперед на, наразі.
Голосів не вистачить, не всі виступають за його відставку.
Наразі я не думаю, що є голоси, і коли це також, ну, така, ну, конкретно і за те, що Інна Совсун це, це сказала, я думаю, що треба більше мати аргументів, і це повинна бути позиція в тому числі і президента, і уряду, і тоді парламент може це підтримати.
Угу. А взагалі, пане Тарасе, як ви бачите цю ситуацію? Можливо, нам, в принципі, настав час оновити в цілому уряд? Бо, чесно кажучи, от скільки намагаюся зрозуміти, здається, у нас програми уряд, діяльності уряду, ну, немає. Як ми живемо без цього, теж <laughs> не зрозуміло.
Ні, я давно за те, щоб поміняти уряд, тому що Шмигаль взагалі себе поводить, що начебто в країні війна не відбувається. Організації військової економіки не, не, не відбувається, як вона повинна бути. Не вирішується питання виробників зброї, так? Ну, слава Богу, там в парламенті є зараз законопроект дванадцять двісті два, який спрощує, який зменшує тиск штрафних санкцій проти, проти виробників зброї. От це Янченко подавала від «Слуг народу». Я повністю підтримую цей законопроект, тому що там маразм на маразмі, коли українські виробники знаходяться під шаленим тиском різних, різних штрафних санкцій, так, і на рівні умови з західними виробниками. Добре, що це не відбувається, але фінансування, чи може збільшено бути фінансування оборонки? Може бути збільшене фінансування оборонки. Дозвольте експорт нашої зброї для того, щоб підтримувати виробне, виробничі цикли, тому що стоять підприємства, під, переїжджають за кордон спеціалісти, перевозяться виробничі потужності. Дайте можливість експортувати зброю. Вони валюту будуть в країну завозити, так? І податки сплачувати, і податки не треба збільшувати. Поставити їм умову, що спочатку ти, якщо експортуєш зброю за кордон за будь-яку ціну, так, ти там можеш визначати собі ціну, ти обов'язково повинен виконати державне замовлення. Державне замовлення – це відповідно до нашого законодавства, це собівартість плюс тридцять відсотків, так? Ти, ти це виконуєш. Якщо нема грошей, так дайте, наприклад, йому О В Д П, наприклад, розраховуйте з ними, а не банкірчиків у нас годують. Виявляється, можна підгодовувати цих паразитів, які не кредитують П К.
Угу.
А цього це проблема не вирішується та багато чого іншого. Чи можуть виробники зброї, наприклад, випустити облігації десь на п'ятдесят мільярдів, які себе зарекомендували? Можуть. Чи можуть державні банки викупити ці облігації? Можуть. Чи може Національний банк дати рефінансування? Може. Нехай не розповідають, що це неможливо. Коли дороги будували у двадцятому році, по такій схемі фінансували будівництво доріг Укравтодору і так далі. І тому, на жаль, Шмигаль це не робить. І я вважаю, що є кандидати, які могли б спокійно замінити Шмигаля, було б тільки краще. Є Чернишов, Є Свириденко, є той самий Федоров. Тобто в самій владній команді я бачу більш-менш притомних людей, які принаймні організували ці процеси.
Угу. Почула.
Стосовно Галущенка, стосовно Галущенка, ну таке, знаєте, коли реєструється постанова, звинувачується. Я тут не є адвокатом Галущенка, я теж вважаю, що будівництво, будівництво цих блоків повинно відбуватися без російських технологій, тому що вони фактично хочуть поставити реактори, які завозять з, з Болгарії, а це російського виробництва, тобто ми залежності не зменшуємо від Росії, а тільки збільшуємо. Це повинні будувати інші компанії, або французькі компанії, наприклад, або корейські ті самі компанії, які можуть забезпечувати нам нові технології, або американські компанії. Це можливо, але це, це не зараз не актуально.
Угу.
Але стосовно цієї постанови, ну, знаєте, коли знову там кидаються розмови про корупцію, ну, якщо ти знаєш про корупцію, так звертайся до правоохоронних органів. Вон є НАБУ і САП, яке не в біса нічого не робить. А то, знаєте, вони там друзі з голосом з цим НАБУ і САП, його не чіпають, а тільки, знаєте, обкидаються какашками, що всі навколо корупціонери, а вони такі білі і пухнасті і так далі.
Почула вашу думку, пане Тарасе, дуже <laughs> промо... я... емоційна у вас промова. Дуже дякуємо вам за фахову оцінку всім цим болючим темам, які актуальні для нашого суспільства. Політтехнолог Тарас Загородній був з нами по відеозв'язку. Ще раз вам дуже дякую.